А ну, колись бачили отаку УЗ-установку, це величезний акумулятор за моєю спиною. Там всередині є інвертор на сто плюс кіловат і акумулююча ємність двісті плюс кіловат. Давайте розкажу, для чого ці штуки потрібні. Зараз на них великий тренд в Україні. Отака от одна шафа, вона може бути наружного розміщення. Якщо у вас є потреба, допустим, погодинно заряджати акумулятори, ви, наприклад, на погодинній оплаті, ви можете зарядити оцей величезний акумулятор в дешеві години і розрядити, коли електроенергія дорога. Це якщо ви на групі А. Якщо ви на групі Б і вам потрібно резервне живлення, ви можете за допомогою цієї штукенції, це велика резервна система живлення, зробити собі бекап, тобто зарезервувати певних, певних споживачів, і вони будуть живитися від такої установки. Плюс в тому, що вона наружного розміщення, тобто вона може, може стояти назовні, їх можна об'єднувати хоч один мегаватт. І отакі діла. Якщо вас цікавлять системи резервного живлення УЗ-установочки, як за моєю спиною, напишіть, запропонуємо вам.